Вітаю! В ефірі Т Р К Львів програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Можна до безконечності, до піни на губах сперечатися довкола е, термінів зрада чи перемога, за якими українцеві вже не видно і світу за вікном. Можна ненастанно проголошувати войовничі гасла, однак вони не зможуть притамувати всього е, болю від втрат, зневіри, е, від крові, яка проливається зараз на Сході. Можна повторювати мантри про економічну кризу, спричинену війною, але в принципі в нас офіційно не війна, а АТО, і набивати на цій війні власні кишені. А ще можна все це загортати у папірці, остерігаючись, щоб наша зневіра і наші втрати, і наші, можливо, ще не сповнені надії не спричинили реакції ворога. Папірці, звісно, яскраві, але, на жаль, не вони визначають суть часу, його виклики і е, його, так би мовити, основні тренди. Орест Огородник, режисер Національного драматичного академічного українського театру імені Марії Заньковецької у Львові, своєю постановкою «Безодня» спробував зірвати фальшиву позлітку пропаганди із речей сокровенних і трагічних. І митець сьогодні у студії «Профілі». Вітаю вас, пане Оресте.
Доброго дня.
Для початку короткі штрихи вашої біографії. Орест Огородник народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Закінчив Вищий державний музичний інститут імені Миколи Лисенка, спеціальність актор музично-драматичного театру та кіно, курс народного артиста України професора Федора Стригуна. Відтак Львівський національний університет імені Івана Франка, факультет культури і мистецтв, кафедра режисури, курс народного артиста України професора Федора Стригуна. Крім численних акторських і режисерських робіт у театрі та кіно, Орест Огородник є режисером п'яти фестивалів національних меншин у Львові, режисером і сценаристом першого міжнародного фестивалю імені Квітки Цісик дві тисячі одинадцятий рік, лауреат обласної премії у галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури імені Бориса Романицького за дві тисячі дев'ятий рік за постановку вистави на сучасну тематику «Криза» прем'єри сезону дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років.
Диплом першого ступеня другого всеукраїнського театрального фестивалю «Коломийське представлення» за виставу «Останній гречкосій». Ця ж вистава відтак отримала гран-прі на фестивалі «Тернопільські театральні вечори». Пане Оресте, зізнаюся, що влаштувати зустріч з вами я вирішив після того, як переглянув «Безодню». Спочатку це були емоції, а потім до мене починала приходити думка про те, що поставити «Безодню» у Львові – це певний акт громадянської мужності. Це, в принципі, або треба було влаштувати привселюдне аутодафе, або просто вірити у те, що у вас е, глибоко думаючий глядач. Отже, ваші мотиви.
Головна ідея п'єси і головна ідея вистави все ж таки не АТО, все ж таки не війна, все ж таки не дурість людська. А головна ідея – це любов, це взаємопрощення і людська мудрість.
Вашу творчість асоціюють, як правило, з театром інтелектуальним. У цій студії перебувало вже багато інтелектуалів, людей, з якими е, може пишатися і Львів, і Україна, е, таких моральних авторитетів. От скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, чому, маючи такий інтелектуальний потенціал, ми обираємо таку убогу владу? Чому розум ми тримаємо як вишиванку про неділю, от, а все оцю піну викидаємо на будень?
Знаєте, як на мене, певна, е, певний вплив на це таке твердження, про яке ви говорите, що ми не вміємо вибирати, що ми одягаємо вишиванку тільки на свята, е, внесло е, наше географічне місцезнаходження на планеті Земля. Внесло наше географічне місцезнаходження на родючій землі, яка ніколи не потребувала великих вкладень в неї для того, щоб дати врожай і дати можливість прохарчувати свою сім'ю і свою родину. І, мабуть, історично так склалося, що ми, землероби, гречкосії, для того, в принципі, щоб добути хліб, Не докладали надмірних зусиль. Український народ, як правило, не потребував от якогось того наймудрішого, найсильнішого, найрозумнішого і найвиваженішого. Тому що за великим рахунком для українського народу від нього мало що залежало. Тобто, хто би там не був, хто би нами не керував, хто би нам що не говорив, але я знав, що я вийду на наступний рік знову ж таки кину насінинку, і бульба буде.
Ну, бульба буде, так?
Ми обставилися плотиком, парканчиком чи парканом, ми собі купили рушницю чи фузею, чи дві або три, ми собі завели п'ять псів. І виходить, якщо розібратися, то проглянути зверху, живемо як в феодальному часі. Як маленькі феодали, які мають кожен своє помістя, мене не цікавить, що робиться в того, тільки не чіпайте мене.
Пане Оресте, недавно ми розмовляли з генеральним директором вашого театру, і я зауважив, що навіть в часі війни заньківчани ніколи не вдавалися до такої прямої лобової пропаганди. Вашу творчість я порівняв з такою інтелектуальною публіцистикою. Як ви пояснюєте такий заньківчанський феномен?
Якби ми робили якусь пряму пропаганду і створювали би свої твори на, на базі, на фундаменті прямого такого посилу в лоб, я думаю, що глядач би не відгукнувся на це. Глядачу прямої пропаганди вистачає е, з екранів телевізорів, е, з радіоточок і з газет. Там вже стільки тої прямої пропаганди, що я вже, скажімо, не дивлюсь ні новини, я вже не, не читаю цих політичних статей. І, ну, одним словом, в мене вже спрацьовує інстинкт самозахисту, я вже просто в той бік не дивлюся. І якщо б ми ще в театрі зробили таку кальку з телебачення і впряму заявили про ці свої, своє бачення чи про свої переконання в лоб, я думаю, це могло б викликати в глядача не тільки несприйняття, але до певного моменту якусь навіть огиду.
Короткий конспект від Ореста Огородника.
Створивши нам конфлікт на сході України, комусь дуже вигідно показати Україну перед світом в дурному світлі. Комусь дуже вигідно зробити з українців дурнів, зробити з українців недалеких людей і зробити з українців націю, яка в третьому тисячолітті так і не зрозуміла, як розвивається світ, куди він йде і які цінності в ньому головні.
Пане Оресте, в українській літературі був такий письменник Юрій Яновський. І був його роман «Чотири шаблі». Цей роман не любили ні комуністи, ні демократи, тому що він показав, що українці воюють по різні сторони барикад.
Да.
Зараз так само українці виявилися по два боки барикад.
Так.
Як ви, власне кажучи, трактуєте ці речі?
Я також про це думав. Бог нам дав великий дар – сприймати, аналізувати, запам'ятовувати, робити висновки. І, на жаль, ті люди, які керували, керують, не дай Бог, будуть керувати і надалі, не тільки Україною, але й державами, які зазіхають на цю Україну. Вони користуються цим Божим даром для того, щоб під личиною, під маскою правди, ну нам же ж правду всі порозказують, з допомогою, знову ж таки, засобів масової інформації, викласти нам їм вигідний матеріал, за допомогою якої вони, якого вони переслідують певні свої цілі. Ми ж прості люди, які маємо Божий дар сприймати інформацію, аналізувати і вірити, хапаємо цей, цю всю інформацію, аналізуємо і, на жаль, в більшості своїй частині віримо. В цій ситуації інше страшне. В цій ситуації страшне те, що люди так нічого не навчились за ці тисячоліття, які вони проживають на планеті Земля. Ну, мало їм, розумієте, є така приказка, що поки грім не вдарить, Іван не перехреститься. Так я вважаю, що ця приказка неправильна. Поки грім не вдарить три рази, а четвертий в чоло, і то не факт, що Іван перехреститься.
От, власне, в зв'язку з цим питання в мене. Є у вас в «Безодні» ну, один з головних героїв Назар, так? І от його, від його фрази про те, що наш такий народ добрий, так, що він підставляє згідно з святим письмом, так, другу щоку, і до його фрази, вже зверненої до сепаратиста, чи хліба хочеш, так, проходить якась година театрального, сценічного дійства.
Так, так, другу щоку і третю, і так. Так. Так.
Скажіть, будь ласка, скільки повинно пройти часу, щоб у свідомості українця відбулася така трансформація?
Ви знаєте, я гадаю, що українці вже готові на таку трансформацію. Я, я би хотів в це вірити, що Глибоко в душі українці давно готові на таку трансформацію. Розумієте, але втілювати цю трансформацію, втілювати те, про що ви говорите, в життя, що стосовно України потрібно було до того, як почалася війна. До того, як почала нас ділити на правих і на лівих, на схід, на захід, на Бог зна що. Ці речі потрібно було робити і простягати руку тільки тоді, зразу, коли Україна стала незалежною, коли прийшов перший демократичний уряд, перша демократична Верховна Рада. Тоді відразу треба було простягати руки. Ну, не простягати, а подавати. Зараз це зробити, незважаючи на те, що глибоко в душі українці цього прагнуть, але зараз це зробити стало, відповідно, в десять разів важче, тому що пролилася кров, пішли смерті, пішла розруха, почалася біда. І в п'єсі є це безодні. Це сталося тому, що ми не могли поговорити один з одним. Ми не могли сісти і один з одним просто поговорити про свої проблеми. Ми ж один з одним не розмовляємо, нам розказують про, про нас. Ці розказують про нас, наші розказують про них, і, роз, ті розказують, і всі розказують, які ми погані. Не, ми не погані, ми однакі, ми всі добрі.
Короткий конспект від Ореста Огородника.
Глибоко в душі українці давно готові на таку трансформацію. Розумієте, але втілювати цю трансформацію, втілювати те, про що ви говорите, в життя, що стосовно України потрібно було до того, як почалася війна. До того, як почала нас ділити на правих і на лівих, на схід, на захід, на Бог зна що.
В вашій постановці е, «Безодні» виникає проблема іншого. Інший – це, як казав Сартр, це пекло. Так? Скажіть, будь ласка, от для режисера Ореста Огородника існують червоні лінії, за які він ніколи не зайде, не заступить, як кажуть в народі.
Мабуть, для, для митця і для людини мистецтва не повинно існувати червоних ліній.
Але, мабуть, так.
Мабуть. Тому що мистецтво повинно бути понад червоними лініями і понад всім. Тобто вони, мистецтво повинно включати в себе червоні лінії, але ж якщо воно цього не буде робити, воно не буде повним. Мистецтво не має права відображати тільки щось хороше, не показуючи щось інше, протилежне. Питання в тому, під яким кутом це показувати. І питання в тому, які е, цілі переслідувати, переходячи червоні лінії. Я, звичайно, що в мене є. Тобто я ніколи не буду пропагувати насильство, я ніколи не буду пропагувати м- речі, які вважаються глибоко гріховними в Святому Письмі.
Я е, ніколи не буду пропагувати того, прихильником чого я не є по натурі, як Орест Огородник. Це не означає, що я не буду цього показувати. Тому що, ще раз скажу, мистецтво не може обійтись без цього. Але пропагувати і говорити, що це правильно, так потрібно, ніколи в житті. Можливо, якраз під тим кутом, що так не треба робити, або цього треба остерігатись, або треба десять разів подумати перед тим, як це зробити. Хіба в такому контексті.
Зрозуміло. І ще одне запитання традиційне, також для нашої програми. Якщо, звісно, ви не боїтесь забобонів, бо кажуть, що озвучити свою мрію – це е, дати можливість комусь її вкрасти. Тож є якась мрія така найзаповітніша в Ореста Огородника.
Ви знаєте, ви знаєте, цієї мрії в мене ніхто не вкраде, тому що ця мрія, вона з, зі сфери фантастики, мабуть. Хоча я б хотів, щоб це не була фантастика. У мене є мрія побачити е, е, або інопланетян, які прилетять на Землю, ну, з мирними бажано цілями. У мене є така мрія, насправді, побачити, як з неба опускається величезний якийсь корабель з великими, з великим світлом, тобто з якимись величезними двигунами фантастичними, і виходять якісь істоти, бажано мирно налаштовані. А в мене є мрія, це також така мрія, ну, <laughs> вона, правильно треба зрозуміти, або побачити друге пришестя Ісуса Христа. Як це? Я розумію, що я це колись побачу, тому що ми всі, ми, ми всі це побачимо. І бажано, щоб це не було зараз, так? Ну, <laughs> для всіх людей, які живуть на планеті. Але ця така е, фантасморична мрія в мене є. Ну і не дай Бог побачити кінець світу. Це така антимрія, але в цьому також є якийсь от... Е, Бажано, є мрія стати свідком чогось надзвичайного в планетарно-космічному масштабі. От якась в мене, яка в мене є мрія. Тобто там можна собі підставляти до неї як будь-які, будь-які акценти виставляти, будь-які мрії підставляти.
Зрозуміло, зрозуміло. Я вам дякую за таку щиру, відверту, навіть фантастичну розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у студії профілів ми розмовляли про безодні людських душ, про безодню, яка, на жаль, пролягла між українцями, з режисером Національного драматичного академі... академічного українського театру імені Заньковецької у Львові Орестом Огородником.
Я, по-перше, дуже дякую вам, що ви запросили мене на свою передачу. І всім слухачам, всім глядачам, які, які бачать цю передачу, які не бачать цю передачу. Я бажаю одного – миру.
Тому що якщо буде мир, то там всіх буде здоров'я, і буде радість, буде добробут, і будуть сміятися діти. Дай вам Боже всім миру, щастя і любові. З Богом. Бережіться.
Дякую. Глядачам нагадаю, що зустрінемось у студії профілів вже наступного тижня.